Дівчата, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні дуже класне велике відео по бурштину. Готуйтесь, дівчата, морально і матеріально, бо краси стільки, що втриматись просто неможливо. Сьогодні я би не сказала, що дуже багато моделей, але вони в різних розмірах, з різними вставками, дещо дублюються. Я зібрала вже навіть кілька комплектів, буду їх разом показувати. Тому, дівчата, будь ласка, слухайте, дивіться всі розміри, ціни, все зазначаю. Для замовлення одразу пишіть в особисті повідомлення, посилання на месенджери в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. І знову швиденьке нагадування, що прикраси в сріблі 925 проби з балтійським бурштином, виробництво прикрас Польща. По прикраси я їжджу сама особисто, постачання бувають не дуже часто, але вони об'ємні, тому ми їх дивимося частинами. Ось буквально кілька тижнів тому я привезла дуже багато всілякої краси. Зараз дивимось другу частину. Дівчата, розпочати хочу з кількох самостійних каблучок, просто шедевральних. Подивіться на цю модель, 21 артикул, за вагою 22 грами. В початковому 21 розмірі можна зменшити, можна навіть і збільшити. Кому потрібно, пишіть, я зроблю у ювеліра це швиденько, буквально день-два. Дивіться, який тут цікавий ограньований бурштин, зелено-золотий. Такі листочки збоку, і на них є така ледь помітна позолота. Взагалі не псує виріб, дуже гарно. Подивіться на цю красуню. Бурштин 1,8 на 3 см і висота 1,7 см. Дівчата, ще раз нагадую, будь ласка, для замовлення надсилайте мені скріншот з відео або хоча б називайте артикул, бо іноді ви описуєте мені якусь прикрасу, але, на жаль, я не можу їх всі пам'ятати, тому, будь ласка, з фото або артикулом замовляйте. Ціну на цю красуню зазначаю. Далі ще одна класна модель 22, у 18-му початковому розмірі, 17 грам за вагою. Класнючий просто колір, такий жовточний, напівпрозорий. Також листячко на оправі є. Дуже класно, що є регулювання. Під будь-яку ручку можна, в принципі, зробити. Ну, звісно, там є виключення, від найменшого до найбільшого не зроблять, але в межах середньостатистичних розмірів можна регулювати. Розмір 2,2 на 2,7 см, висота 1,5 см. Бездоганна вставочка взагалі, подивіться. По ціні прописую.
Далі подивіться, ось така симпатична трикутна каблучка з бджілкою або з мушкою. Тут великий також початковий розмір, 21, але можна зменшити, не проблема. 23 артикул, вага 14,70. Тут також такий зелено-золотий бурштин, але тут переважає золотий, ось якщо порівняти, наприклад, з цією, бачите різницю? Мені більше на мушку схожа ця комашка. Габаритний розмір 2 на 3,3 см. І ціна. Далі ось такі дві прикраси, показую вам їх в комплекті. Подібна форма, колір ідеально тут співпадає. Тут м'які кути, а тут більш гострі, в принципі, це і вся різниця. Разом буде гарно, раптом хтось захоче комплектом. Каблучка під 24 артикулом за вагою 10,90, початковий розмір 18,5, також з регулюванням. Сережки 31 артикул, вага 10,80. Застібка. Дивіться ближче каблучку. 2 на 2,5 см розмір і висота 1 см. Ближче ще раз сережки, довжина 4,4 см. Дівчата, по цінам зазначаю, майте на увазі, що такі комплекти вони довго не затримуються, і якщо вам подобається, краще там відкладіть, забронюйте, внесіть передплату і заберіть разом, бо потім дуже важко щось підібрати і знайти. Далі, дівчата, ще один шедевр, 25 артикул, каблучка в початковому 19,5 розмірі, 16 грам за вагою. Майже квадратний тут бурштин, десь 2 на 2,3 см розмір і висота 1,5. Просто цукерочка, я обожнюю такі лаконічні форми. Ну і бурштин, звісно, все вирішує. Також по ціні прописую, комусь дуже пощастить. Та ще одна знахідка, ось така розкішна модель з королівським бурштином, дивіться. Також тут ось така бджілка або оса сидить з коньячним бурштином. Тут великий розмір, 21, 21,5, щось таке. Артикул 26, вага 16,80. Можна зменшити без проблем. Бурштин тут не перевершений, там всередині, дивіться, є якесь темненьке включення, бачите? Його видно тільки з цієї сторони, ні тут, ні тут ось так не видно, тільки якщо заглянути.
Нам залишається лише здогадуватись, чи то шматочок якогось дерева, чи то комашка, щось там заховалось. Дивіться на сам бурштин. Тут ось такі білі хвилі, прозорі ділянки є. Звісно, краса неймовірна. 2,5 на 3,5 см габаритний розмір і висота 1,5 см. І також ціна. Дівчата, ось такі є дві каблучки, це одна і та сама модель. На вказівному пальчику початковий розмір 17,5 і ось ця в розмірі 20-20,5. Вони також з регулюванням можна зменшити, збільшити. А маю ось такі сережки. Вони будуть і далі в наступних комплектах, але сюди за кольором гарно підходить ця пара, причому до обох каблучок. Тому пропоную вам разом, визначайтесь, забирайте сережки легенькі, персні досить масивні, зараз все розповім. Фантастично. Дивіться, артикули каблучок 27,1, 27,2, вага 8,5, 8,60 грам. І сережки за вагою 6,5 грам, 34 артикул на англійській застібці. Дівчата, сьогодні не буду прям дуже багато всього показувати, розказувати. Якщо потрібні якісь додаткові моменти, пишіть в особисті повідомлення. Тут ось така цікава шинка. Дивіться, на середньому пальчику бурштин виходить 1,6 на 2,3 см і тут 1,7 на 2. Довжина таких сережок 3,5 см, бурштин 1,2 на 1,7. Дуже акуратні і легенькі. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, подивимося ще кілька прикрас, які я вам запропоную як комплекти. Каблучка, розмір 18,5, 18,7. І та сама попередня модель сережок. Я підбираю одразу за кольором, там з розводиками, щоб все було. Дивіться, тут гарно поєднується. По сережкам все те саме, вага 6,5 грам. Артикул каблучки 28, вага 4,80. Тут без регулювання розміру. Взагалі-то тут розмір ближче до 19-го, але вона трошки маломірить, тому пишу на 18,5, 18,7. Розмір цієї вставки 1,3 на 1,9 см. Дівчата, ціни зазначаю. Зараз буде ще кілька таких самих комплектів, тому якщо вам там не цікаво, можете перегортати до наступних моделей, але маю показати все, що є по цьому сету і не тільки. Далі ці самі прикраси, ось такий сет зібрала в 19 розмірі, тут більш однорідний бурштин, гарнющий також. Вага знову все плюс-мінус те саме, сережки 6,5, каблучка 4,7. І ще раз прописую ціни.
І, дівчата, окремо є дві такі каблучки, до яких я не змогла за кольором один в один підібрати сережки. На середньому пальчику більш такий молочний бурштин у 18 розмірі і на вказівному розмір 19-19,2. Це є ось така пара сережок, вона трошечки жовтіша за ось цю молочну каблучку, але разом буде непогано, раптом хтось захоче. Ну і ще раз давайте на цю пару сережок також ціну пропишу. Я сподіваюся, ви не дуже заплутаєтесь через кількість, бо вони дійсно схожі, але коли бачиш їх всі разом, то розумієш, що вони всі різні, <laughs> треба збирати комплекти. Дівчата, ця модель каблучки є в ось такому зелено-золотому бурштину, тут більш плоскі вставочки. На середньому пальчику розмір 18,5, 18,7 і на вказівному 19. Вони трошки легші, 4,20 і 4,30. Бурштин десь 1,2 на 2 см і також ціна. Так, якщо ви думали, що це все, то ні, дивіться, є щось така модель каблучка. І також до неї чудово підходять ось ці сережки овальні. Каблучка ця в розмірі 17,7-18 без регулювання, артикул 29, вага 7,10. Тут за кольором вони пасують ідеально, такі більш насичені жовто-гарячі. Сережки, дівчата, прибираю, роздивимось каблучку. Дивіться, тут такі квіточки з обох сторін. Розмір бурштину 1,1 на 1,9 см. І також ціни. Так, і дивіться, скільки в мене є ще каблучок, які я вам спокійно пропоную без сережок. Вони можуть підійти, будь-які, в принципі, з попередньо показаних, але буде не один в один. Ну, жовті і жовті, просто трошки за тоном відрізняються. Дивіться, по розмірам ось ці дві верхніх 18,8, ось ця красуня 18,3, і ось ця більш темна жовто-гаряча десь 17,8, 18. Вони такі досить високі, дивіться. Ціни на ці зазначаю. Раптом комусь треба спробувати зібрати комплект з ось цими розмірами. Пишіть, якщо щось залишиться, спробую. Є дві каблучки в зеленому кольорі. Ця сама модель з квіточками. На середньому пальці розмір 18-18,3, на вказівному 19-19,3. Вага 7,20, артикул той самий 29.
І також вартість. Дівчата, ще сьогодні маю класні ось такі маркізні комплекти, маркізно-овальні. Ось такий коньячний колір у розмірі 19-19,3. Легенький, гарненький, сережки 6,30, артикул 30 і каблучка 4,5 грами. Продаються комплектами, сережки на англійській застібці. Каблучка розмір 1,9 на 2 см, сережки десь 4,5 см довжина. І також одразу ціна. Другий варіант вставочки зелений бурштин, тут розмір каблучки 18,8 19. По вазі, габаритам все буде плюс-мінус однакове у всіх комплектах, які покажу. Ціну буду дублювати на екрані. Далі комплектик у розмірі 18,3, жовтенький, з такими білими включеннями. Трошечки жовтий бурштин завжди засвічується під лампою, в житті він значно гарніший. Я думаю, хто брав, той зрозуміє. Також вартість. Четвертий комплект 18,5 розмір, він подібний до попереднього, але трошки менше білих включень. І останній комплектик в розмірі 17,7, також жовтий, трошки більш насичений за попередній за кольором. Дівчата, ще в сьогоднішньому показі ось така неймовірна підвісочка у нас буде 35-й артикул за вагою 21,80. Прямокутний жовтий бурштин і ось така срібна квітка. Я його пропоную вам без комплекту, бо вона така, знаєте, дуже самостійна, на мій погляд. Звісно, можна з чимось поєднувати, але якщо ви візьмете в якості просто акцентної підвіски, буде дуже гарно. Подивіться, яка красуня. Довжина 6,8 см, бурштин 2 на 3,3 см. Вона, звісно, не дуже бюджетна, але вага відповідна 22 майже грами і яскравий гарний бурштин. Тепер, дівчата, покажу вам кілька більш таких дрібненьких прикрас. По-перше, ось такі гарні сережки з коньячними прямокутничками. Тут одна тільки пара є в наявності. Артикул 32, вага сережок 8,5 грам на петельках ось таких. Довжина сережок 6,6 см і вартість. Ще маю дві пари ось таких класних сережок-сердечок з жовтим бурштином, також на петельках.
Артикул 33 за вагою 4,30, дуже легенькі, класні. Довжина 3,7 см і вартість. Тепер, дівчата, ось такі класні хрестики є в наявності, 3 штучки, мікси однакові, але трошки відрізняються ось ці нижні зелено-золоті вставки. Бачите, тут більш блискуча, тут темніша. Артикул хрестиків 37, за вагою вони 3 грами. Вушко ось таке приховане, під тоненький ланцюжок. Довжина 4 см і вартість. Далі також є ось така одна брошка з комашкою, це або бджола, або хтось подібний, коньячний бурштин. 39 артикул, вага 3,60. Це навіть два в одному брошка підвіска, бачите. Довжина 2,8 см і ціна. І ще, дівчата, знайшлася ось така підвісочка з черепашкою, дуже акуратна, 36 артикул, вага грам 90 з жовтим бурштином. Довжина 2,6 см і вартість. Дівчата, ну і звісно, я не могла вас залишити без улюблених брошок з мишками. Є в наявності в трьох кольорах по 5 штучок. Ось такі коньячні. Ну, в принципі, не скажу, що вони сильно відрізняються, просто є більш блискучі, є більш прозорі. А так все однакове. 38 артикул за вагою 2,90. Це брошки без вушок. Довжина в них 3,2 см. Ціну зазначаю. Наступні 5 штучок жовтенькі, дуже гарні, в таких розводах. Світленький жовтий, не жовто-гарячий колір. Дуже-дуже гарні. Ціна однакова на всі, ще раз прописую. І третій варіант кольору – це ось такий зелений блискучий. Дивіться, роздивляйтесь, обирайте, яку вам. В принципі, ось ці чотири вони однакові, ось ця трошки вирізняється. Але можете обирати, поки є. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!